Кожна вулиця, кожна будівля Коломийського середмістя є своєрідною візитною карткою покутської столиці. Особливо відрадно, коли нові споруди гармонійно доповнюють архітектурні шедеври минулої, зоряної доби міста. Цей закуток давньої Коломиї називали колись на Затишу. Опісля володіння Римо-католицької архідієцезії. В радянський час майданчик на Театральній потопав у танцювальних ритмах. Тепер на його місці головний єпархіальний собор. А починалася історія єпархіальної катедри року Божого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, коли під грандіозну забудову було виділено одна тисяча шістсот тридцять вісім гектара земельної ділянки. Вже якось і забулося про те, що зовсім інший проект тут планувалося втілити в життя. Йдеться про дещо фантастичний задум знаного у світі американського архітектора українського походження Зенона Мазуркевича, який пропонував для головної коломийської духовної святині абсолютно модерний варіант, аналогів якому Україна ще не знала. Однак впливові представники коломийської громади виступили в періодиці з категоричним неприйняттям нетрадиційного сакрального дизайну. Замість того перевагу було віддано коломийському автору Віктору Мицею, якого за виконану працю було номіновано лауреатом обласної премії імені Василя Стефаника. І вже першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого у співслужінні з майбутнім настоятелем храму отцем Русланом Вавриком та численним духовництвом Кир Павло Василик освятив наріжний камінь та заклав пропам'ятну капсулу із зверненням до прийдешніх християнських поколінь.
Два роки зводилися стіни цокольного поверху та його широкого перекриття, де могло б розміститися біля двох тисяч вірних. двохтисячного року, акурат до празника святих Петра і Павла, освячено та встановлено золочені хрести на банях, офіровані Олександром Яворським. Що ж до матеріальної підтримки і стабільності будівництва, то тут свою лев'ячу частку надала українська діаспора Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Зокрема, на покриття мідними листами даху кошти надійшли від самого ватиканського понтифіка Яна Павла Другого, з яким світлої пам'яті Павло Василик мав відповідну аудієнцію. дванадцятого грудня дві тисячі четвертого по усіх галицьких посілостях сутужно забили парохіяльні дзвони. Після того, як ординаріят Коломийсько-Чернівецької єпархії оприлюднив сумну звістку про кончину ісповідника віри, преосвященного владики Кир Павла Василика. На тодішньому катедральному соборі святого архистратига Михайла похилені державні прапори з жалобними стрічками на них, під якими проносять домовину з новопредставленим слугою Божим, борця за національні і духовні права. Представники багатьох українських і діаспорних приходів проводжали в останню путь того, хто завше ревно молився за свій народ і хто надалі зноситиме свої молитви перед престолом Всевишнього в його небесному Єрусалимі. Захоронено єпископа на місці заповітному, не у кам'яних келіях, подібно до яких чверть віку карався. Спочити хотів в рідній землі, побіч своєї Господньої обителі. А в липні дві тисячі дев'ятого могилу першого коломийського єпископа увінчав гранітний саркофаг з фігурою скорботного янгола роботи місцевого скульптора Романа Захарчука.
Сьогодні не варто полемізувати про те, чи ідея побудови величного собору була головною земною місією владики, чи важливішим, скажімо, було просто служити громаді, каратися в неволі і знову йти зі Словом Божим до людей. Опісля очолити представницьку релігійну делегацію, яка забезпечила офіційний вихід правітцівської церкви із підпілля. Ви сіль землі, ви світло світу, сказав Христос синам своїм. Нехай те світло людям світить, несіть його у храм, у дім. Остання віршована посвята коломийської поетки Надії Кмитюк покійному владиці. Подвижницьку справу Преосвященного на площині храмового оздоблення продовжив його рідний брат, львівський маляр Роман Василик. За власними ескізами митця студенти Львівської академії мистецтв створили овальне мозаїчне панно «Спас нерукотворний». Величні, прозорі і світлі вітражні композиції на центральному фасаді виготовлені у майстерні студії Володимира Блащука. Масивні катедральні двері з корабельного дерева, замовлені у польському місті Ченстохові, відкривають перед тобою зовсім інший світ. Він хоча й просякнутий робочими моментами, однак все впевненіше набирає рис небуденної урочистості. За літній та осінній періоди двохтисячного року художники розмалювали чотири півсфери із зображеннями Різдва, Преображення, Богоявлення, Воскресіння, святих апостолів та пророків. Чимало за вікном промайнуло часу. І вже року дві тисячі п'ятого на храмове свято Преображення Господнього в підвальному приміщенні катедри новим правлячим владикою Миколою Сімкайлом було відслужено першу архієрейську літургію. Одразу після цього Кир Миколай прибув до апостольської столиці на паломницьку зустріч зі святійшим отцем Бенедиктом шістнадцятим, де відслужив літургію на гробі святого апостола Петра в наміренні швидшої добудови Коломийської Преображенської катедри.
Щораз підкоректовуються архітектурні проекти комплексної забудови, адміністративних, культурних і господарських приміщень, кінозал, бібліотека, готель. Дещо вищою від своєї посестри постане дзвіниця, для якої вже викопано чималих розмірів котлован. Наразі богослужіння, духовно-реколекційні та інші заходи проводяться у нижньому храмі, де за стараннями нині чинного єпарха виставлено до пошанування мощі святих. На постійне зберігання сюди привезено з Польщі попіл нашого краянина, блаженного Омеляна Ковча, якого папа Кароль Войтила беатифікував на Патріаршому соборі Української греко-католицької церкви. В час німецької окупації святий отець не переставав проповідувати любов до усіх страждущих, незважаючи на їхню національну приналежність. Запроторений до нацистського концтабору смерті Майданеку, він був спалений у крематорії двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого. У наш час юдеї проголошують Омельяна Ковча титулом «Праведник світу», а мешканці прикордонних міст України й Польщі поминають нашого земляка спільною літургією. У передвівтарній частині окремо зберігаються мощі єпископа Симеона Лукача, який після винесення вироку десять років виконував каторжну працю на лісоповалі в Красноярському краї. Поруч у скринці останки Івана Слезюка, який таємно отримав єпископську хіротонію та не зрадив віру прабатьківську, за що, власне, й був двічі засуджений і переслідуваний аж до самої смерті. Цих трьох священномучеників за віру об'єднує той біографічний факт, що усі вони свого часу навчалися у стінах Коломийської гімназії. Символічне, драматичне і високе у своїй святості життя галичан-новомучеників, доля яких звела в юності, опісля випробовувала поневіряннями, аби знову поєднати під омофором Коломийського собору Господнього преображення.